Перед вами бронзова монета Антіоха четвертого, останнього царя Коммагени, карбована приблизно в середині першого століття, коли це невелике, але горде царство ще зберігало свою незалежність від Риму. Після смерті батька Антіох не отримав відразу трон, а за наказом імператора Тиберія був відправлений у Рим, де отримав римське громадянство. Виховувався в будинку Антонії Молодшої, де затоваришував з Гаєм Цезарем, майбутнім імператором Калігулою. Коли Калігула став новим імператором, він повернув Антіоху у тридцять восьмому році його царство. На аверсі зображено портрет царя Антіоха четвертого у діадемі, символі царської влади. В правому полі надкарбування у вигляді якоря. Навколо голови напис грецькою «Βασιλεύς Μέγας Αντιόχος», що означає «Великий цар Антіох». Цей титул не лише ознака влади, а й прояв амбіцій та спадщини елліністичних традицій. На реверсі зображено скорпіона всередині вінку з написом «Коммагініз», дослівно «монета коммагенців», що вказує на народ, від імені якого карбувалася монета. Ця монета не просто артефакт, а голос останнього незалежного царства перед остаточним входженням у склад Римської імперії.